Пропоную вам такі лоти. Значить, е, кожну позицію можна придбати окремо. Я зараз назву ціну кожної позиції, мінімум по тридцять штук е, кожного. Значить, перше це лопатки. В лоті, е, в наборі дві лопатки, більша і менша. шістдесят сім гривень коштує набір, мінімум тридцять. Значить, сорок сім гривень набір пензликів, більший і менший. Можна придбати мінімум тридцять штук. Для тарталеток силіконової формочки сімдесят дев'ять гривень, можна придбати мінімум двадцять штук їх. Е, Для кексів випікання сорок сім гривень. Ось такі є. Такі. Е, Тут шість штук, тут дванадцять і тут дванадцять. Їх можна придбати ми, м, е, по десять штук, мінімум п'ятдесят штук кожного. Е, Ну, мінімум п'ятдесят штук всього, можна вибрати там по десять, по п'ятнадцять. Е, Для анан-, ем, для манго нарізання, так, шістдесят п'ять гривень одна позиція, мінімум двадцять штук.
Манго.
Для ананаса сорок вісім гривень, е, одна позиція, мінімум тридцять штук. І для кавуна сорок вісім гривень, мінімум тридцять штук. Е, килимків у нас... е, килимки я вам не пропоную, бо їх нема багато. Можна всі забрати, їх там є штук п'ятдесят. Значить, е, замовляйте наших менеджерів, я нижче під відео розпишу кожну позицію, скільки коштує. Замовляйте в менеджерів, заробляємо разом.